Добрий день! Починаємо урок з навчання грамоти «Письмо». Сьогодні ми будемо з вами вчитися писати велику букву Б, склади, слова і речення з вивченими буквами, а також списувати друковане речення. Відкрийте, будь ласка, зошити на сторінці шістдесят один. Давайте уважно розглянемо малюночок. Хто зображений на малюнку? Чим зайняті бабуся і онуки? Не забувайте давати відповіді <clears throat> повним реченням. Чим вона їх пригощає? Про що, на вашу думку, говорила бабуся з онуками за столом? Придумайте на букву Б імена дітям, зображеним на малюнку. Ми вже знаємо, що дівчинку може звати Богданка, хлопчика Бориско. З якої літери потрібно писати їх імена? Так, правильно, з великої. Але ми ще не вивчили цю літеру, отже, сьогодні цим і будемо займатися. А мені хочеться зараз поговорити про бабусь. Доповніть моє речення. Бабуся лагідна як? Бабуся працьовита як? Бабуся мила як? Бабуся добра як? Бабуся красива як? Я думаю, ви дуже любите своїх бабусь і підібрали найкрасивіші, найгарніші слова. А тепер давайте повернемося до нашої букви Б. Розглянемо, з чого складається ця літера. Вона складається з трьох елементів. Перший елемент зустрічається в багатьох літер. Це подовжена похила лінія із заокругленням в ліву сторону. Другий елемент – це півовал правий, так. І третій елемент – це також е, пряма лінія із заокругленням, яка е, йде горизонтально.
Зараз візьміть, будь ласка, простий олівець, наведіть спочатку на малюнку перший елемент, пряму похилу лінію заокругленням в ліву сторону. Потім наведіть півовал і, звичайно, третій елемент. Натискаємо на паузу, виконуємо завдання. І якщо у вас все добре вийшло, ось так, ми переходимо з вами до написання самої літери. І так, увага! Давайте поглянемо, як пишеться ця буква. І так, починаємо ми перший елемент, який багато разів вже писали. Це похила лінія з заокругленням внизу. Елемент зверху горизонтальний, спочатку заокруглення, потім пряма і півовал. І так, починаємо писати на першому рядочку олівцем, звичайно олівцем, перший рядочок велику букву Б. Пишемо старанно, дивимось на зразок, слідкуйте за своєю поставою, спинка рівненька, зошит правильно покладіть. І коли ви завершите цей рядочок, знайдіть королеву букв і одягніть на неї корону. Переходимо до другого рядка. Прочитайте, будь ласка, букву сполучення. Перше бу. Зверніть увагу на поєднання і прописуємо три рази. Один раз наводимо і два рази самостійно. Наступний склад Б. Пригадайте, які слова починаються на цей склад. І так пишемо до кінця рядка склад Б. Це вже ручкою пишемо, у нас є позначка. Добре. Трішечки відпочинуть наші руки, зробіть декілька вправ для ручок, які ми з вами вчили на уроках. І продовжимо. Наступний рядочок. Читаємо Бо. Склад Бо. Зверніть увагу на поєднання букви Б з буквою О. Пропишіть, будь ласка, один раз наводимо і один чи два рази пишемо самостійно. Так, ім'я Борис починається якраз з цього складу Бо. Пишемо Борис красиво.
Молодці. Наступний рядочок. Прочитайте, будь ласка. Бориско і Ліза у. Ви бачите, що це речення не завершене. Нам треба з вами дописати слово. Подумайте, будь ласка, яким словом ми завершимо це речення. Бориско і Ліза у, ну, подивіться на малюночок. Ну, звичайно, у бабусі. І так красиво наводимо Бориско і Ліза у. І дописуємо слово бабусі. І не забуваємо в кінці речення поставити крапку. Робимо паузу, виконуємо завдання, потім продовжимо перегляд. Наступне завдання. Списування з друкованого речення. Прочитайте, будь ласка, це речення. Бублики і булки на столі. Скільки слів в цьому реченні? Так, правильно, п'ять. Яке слово пишеться з великої літери і чому? Так, початок речення ми пишемо з великої літери. Ну що ж, нам треба друковане речення записати писемними буквами. Пригадайте, як поєднуються букви, не поспішайте, це завдання дуже складне, але я думаю, що ви впораєтеся. Натискаємо на паузу і виконуємо це завдання. Ну що, написали? Давайте перевіримо, чи так ви написали? Чи не забули ви поставити крапочку в кінці? Чи правильно ви поєднували букви? Перевірте, будь ласка. І останнє у нас е, речення. Прочитайте його. Так, булки солодкі. Скільки слів в цьому реченні? Так, два. Напишіть, будь ласка. І після цього е, зробіть декілька вправ. Давайте перевіримо, чи правильно ви написали. Так? Ну що ж, ви молодці. І останнє завдання. Подивіться, будь ласка, на малюночок. Що зображено на цьому малюночку? Так, це булка. Визначте, будь ласка, місце букви У в цьому слові.
Так, а якщо ми букву У в цьому слові замінимо на букву І, яке слово у нас вийде? Правильно, білка. І так, будь ласка, завдання вам ось тут намалювати білочку. І так, підводимо на підсумок нашого уроку. Яку букву ви вчилися сьогодні писати? Так, букву Б. А для чого треба вміти писати велику букву Б? Правильно, щоб записувати імена, прізвища, клички тварин, назви країн, ну, звичайно, і перше слово в реченні. Пригадайте слова з буквою Б на початку слова, всередині. Ну що ж, молодці. На сьогодні все. До побачення.